Зберігати пальне для потреб бізнесу підприємці можуть виключно за наявності ліцензії.
Ліцензію на право зберігання пального для власних потреб потрібно отримати суб'єктам господарювання, які використовують дане пальне у своїй господарській діяльності. До прикладу, сільськогосподарські виробники, які використовують техніку, які заправляють пальним свою техніку для оброблення е, культур, там, ягід, які вони вирощують, вони її використовують для власних потреб. Тому їм обов'язково придбати ліцензію для використання пального для власних потреб.
Проте не всім підприємцям потрібна ліцензія на зберігання пального. Все залежить від об'єму.
Ліцензію не потрібно отримувати на зберігання пального, якщо вони використовують його до шістдесяти літрів. Ліцензія обов'язково придбавається, якщо використовують пальне від шістдесяти літрів до тисячі кубічних метрів. В будь-яких ємкостях і будь-яких територіях суб'єкти господарювання, які використовують пальне в обсягах понад тисячу кубічних метрів, вони, крім ліцензії, зобов'язані зареєструвати акцизний склад.
Акцизний склад – це приміщення або територія, де розпорядник провадить свою господарську діяльність шляхом зберігання пального.
Суб'єкти господарювання, які вже мають ліцензії, зберігають пальне виключно для власних потреб чи промислової переробки, повинні зареєструвати акцизний склад, якщо протягом календарного року об'єм їхнього палива перевищує мільйон літрів. Акциз... Реєстрація акцизного складу передбачена податковим кодексом.
Під ліцензування підпадає будь-яке місце, де зберігається пальне – ємності, резервуари, навіть бочки, якщо їх об'єм перевищує двісті п'ятдесят літрів кожна або сукупно п'ятсот літрів.
Без виключення всі суб'єкти господарювання, як фізичні особи, підприємці, так і юридичні особи, незалежно від виду діяльності, мають право на одержання такої ліцензії. Для одержання цієї ліцензії суб'єкт господарювання повинен обов'язково пройти ідентифікацію, а також зареєструвати об'єкти оподаткування, передбачені податковим кодексом. З метою одержання ліцензії суб'єкт господарювання подає заяву до органу ліцензування, де вказує, що він має намір зберігати пальне виключно для власних потреб чи промислової переробки.
У заяві обов'язково треба вказати точну адресу місця зберігання або кадастровий номер земельної ділянки. Без цього ліцензію не видадуть.
У зв'язку з вступом нового закону з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року ліцензія не видається на паперовому носії, а вносяться в дані в єдиний реєстр ліцензіатів та місць обігу пального. Тобто суб'єкт господарювання може звернутися до органу ліцензування, виключно до нас на, Закар... на території Закарпатської області, з метою одержання ліцензії, як в паперовому виді він може подати заяву, так і через засоби електронного зв'язку. І в результаті він отримає виписку з реєстру, єдиного реєстру ліцензіатів та місць обігу пального. Вартість такої ліцензії, виключно для власних потреб чи промислової переробки, вісімсот гривень на даний момент.
Ліцензія безстрокова, тобто один раз оформили, а далі тільки сплачуєте щорічно. Її розмір залежить від мінімальної заробітної плати.
Має можливість внести зміни, якщо він збільшив обсяг резервуарів для зберігання пального. Має право припинити дію цієї ліцензії, якщо вона йому не потрібна. Контрольно-перевірочний орган виходить на перевірки і перевіряє, чи є ліцензія, чи ні. До речі, штраф за зберігання пального без наявності ліцензії на сьогоднішній день тридцять дві тисячі гривень, а вартість ліцензії вісімсот гривень на рік. Тому варто зазначити, що краще взяти ліцензію, ніж зберігати пальне без ліцензії.
Наразі шістсот сімдесят чотири такі ліцензії діють на території Закарпаття. У такий спосіб держава здійснює контроль за обігом підакцизних товарів, до яких належить і пальне.